Вчора людина прийшла, е, запитала за обладнання, здається, отбойник. Приїхала тут по місцю, поговорили. В неї був варіант взяти вчора в п'ять часов вечора, чотири, чотири тридцять. Е, Але він собі прикинув, що йому буде вигідніше взяти сьогодні в дев'ять, і в нього буде час на сьогоднішній вечір. Бо вчора він не планував працювати, не було в нього такого плану. Відповідно, сьогодні взявши зранку, в нього є до завтрашнього ранку час, і сьогодні ввечері він може хоч всю ніч працювати, там довбить тим отбойником, аби сусідам не, не мішати. От, е, так що теж якби такий момент, доба що так, що так, але, як то кажуть, є нюанс. Там хтось ввечері працює, хтось може хоче в шість ранку встати. Є люди, які їдуть на об'єкт, там на якісь дальні локації, їм потрібно там виїхати вже, ну, в шість ранку. Понятно, що їм обладнання треба з вечора взяти. Так що, так що так, враховуйте свій час, враховуйте, як вам зручно, резервуйте, бронюйте, замовляйте. Прокат-сервіс номер один по Житомиру по оренді обладнання.